Шеф, всьо пропало.
В економіці периметру відбуваються гнітючі зміни, вважають ординські мільярдери. Особливо подобається оце: відхід західних компаній призвів до деградації виробничої бази, головним чином у машинобудуванні та технологічних галузях. Тобто навіть тупі червоножопі комуняки вибудовували свою власну важку промисловість за допомогою технологій іноземних телепнів, формували місцевий технічний персонал, використовували спецслужби для крадіжок технологічних секретів, які потім передавали у свої місцеві компанії. Не навпаки. Воно їм зараз, звісно, не дуже допомагає. А коли ще Трамп вдарить по їхньому експорту? Бо нафіга ж та промисловість, як не експортувати вироблене, і звідки той ріст і криза, як не з експорту? То стане відчутно, наче ніж встромлять і провернуть. А у цих йолопів нічого свого. Окрім губатих ляльок, купи виродків, спадкоємців роду, вкрадених з бюджету грошей, побудованих шале і віл за межами периметру, яхт, авто і все.